Друзі, привіт! Сьогодні в рубриці «Де знайти гроші» ми з вами поговоримо про ресурси, про можливості, про те, за допомогою яких форм діяльності почати свою власну справу. І якщо минулого разу, в минулому відео ми казали про те, що ви можете здійснювати свою діяльність у якості фізичної особи-підприємця та за допомогою сайту Дія Бізнес знайти власні ідеї з того, з чого варто почати, то сьогодні я вам пропоную, якщо ви молодий, активний активіст або є молодим вченим, або взагалі є вченим по життю, або людиною, яка здатна на якусь певну діяльність, то для вас є досить така цікава можливість – це зареєструватись у якості громадської організації. Громадська організація – це об'єднання людей, яке має вже статус юридичної особи. Тобто, якщо ви здійснюєте якусь свою освітню діяльність, наукову діяльність, надаєте якісь послуги, то ви можете об'єднатись та зареєструватись у якості громадської організації. Нагадую, що громадська організація має право приймати участь у проєктах, подавати певні заявки, здійснювати та організовувати наукові, науково-популярні заходи, надавати аналітичні послуги. Тому, друзі, це досить така крута річ, яка дозволить вам почати комерціоналізувати свої власні розробки. Для того, щоб взагалі зареєструватись у якості громадської організації, необхідні співзасновники, провести установчі збори, затвердити статут громадської організації та, власне, зареєструватись. Після цього ви можете вже виступати об'єктами та суб'єктами, які приймають участь у наданні певних послуг. Але у нас виникає ідея, а де знайти ці конкурси, а де знайти ці гранти, а де взагалі пройти якесь певне навчання. Тому перше, це портал ГУРТ. На цьому порталі ви можете знайти актуальні конкурси, актуальні можливості щодо відкриття своєї власної справи та взаємодії як громадська організація, наприклад, вкладка «Гроші». І тут ми бачимо, що Конкурс на організацію, конкурси, конкурси, оголошення про відкритий тендер, оголошує конкурс соціальних ініціатив. І тут ми бачимо, хто може приймати участь, бачимо громадські організації. Також досить цікава є можливість цього сайту, характерна гурту, це наявність пільгового програмного забезпечення. Якщо ви переглянете, то на цьому сайті ви можете знайти програмне забезпечення за знижками. Тому, друзі, я вам пропоную скористатись цим сайтом. Також досить класна можливість – це сайт «Громадський простір». Конкурси. Будь ласка, зможе створювати власні, чекає твій проект, конкурс грантів. Можна знайти, можна подати. Це також досить актуальна та крута можливість. Але в чому характерна ще особливість цього сайту? Що на цьому сайті є постійні аналітичні матеріали, які дозволяють вам підвищити свою активність. Наприклад, база знань і алгоритми Фейсбуку, алгоритми Інстаграму, яким чином бути популярним, яким чином розвиватись, яким чином зробити більш популярними свої розробки чи пригорнути увагу до своїх досліджень, як створити рекламу. І ще один можливість – це такий велика ідея. Також аналітика, гранти, опитування, конкурси, ідеї. І характерною особливістю сайту «Велика ідея» є те, що він орієнтований не тільки на громадські організації, а й взагалі на студентів, школярів, тих, хто взагалі не відноситься до наукової чи якоїсь там сфери. Тому, друзі, акцентую та зараз тезово надаю ту інформацію. Перше, якщо ви хочете комерціалізувати свої розробки, але не бачите себе в державному секторі, то ви можете об'єднатись у громадську організацію. І друге, вже громадська організація дозволяє вам подаватись на гранти, подаватись на проєкти, здійснювати певні види послуг. Друге, ви можете скористатись наступними ресурсами, це гурт. Характерна особливість цього ресурсу – це те, що окрім конкурсів тут є пільгове програмне забезпечення. Третє – це громадський простір. За допомогою цього ресурсу ви можете отримати певні знання щодо того, як зробити ваші розробки більш популярними, інакше кажучи, це реклама ваша. І інший, ще один четвертий – це У нас велика ідея. За допомогою великої ідеї ви можете знайти конкурси не тільки для себе, але й для студентів, школярів. Тому, друзі, завжди починайте. Я вам бажаю успіхів у вашій власній справі. Все дуже просто, варто лише почати.